Маргарян тут розвертається. Виходить на ударну позицію. Вийшов з ПК. Тут же потрібно захищатися. І пішли в атаку, потрапили в полон. Богдан Дзюба. Третя хвилина, у нас рахунок стає 1-0. Капітан Дніпра 2023 відзначається. Ну класно, втік. І очікувалося, тут Маргарян, сам розуміючи, що там Луговський. Голкіпер Мартинович. Добивання буде. Ну є, да. Отже, розіграш, удар! Чечуй сам буде його тягнути. Одного, іншого проходить, пробиває. Момент замикати не встиг. Валєв. Івана Марченка. Маргарян. Добивати є, добивати. Проти Маргаряна. Тут бачимо, є підстраховка з боку Вайсера. Моменти! 2-0. Маргарян помиляється. Арамаїсу потрібно виправлятися. Для того, щоб виправлятися, що потрібно робити? Забивати. Давайте дивитися. Тут намагався зберегти м'яч. От зараз. Відкатив м'яч назад і...
Тут зачепив Лопатенко все ж таки Дзюбу жовту. Зараз м'яч Дзюбі. Дзюба, який сьогодні якраз таки відзначився. Ми з вами побачимо. Я думаю, що можливо так і буде. Ні, тут 2023 з м'ячем. Валєєв. Передача забити! Михайло Щербина. Друзі, у нас 27 хвилина і Михайло Щербина забиває третій м'яч в ворота Іваниця. Ух, як же ж гру! Було і травмоопасно. Тут не переливки було б. І команда постійно грала з п'ятим польовим дуже тривалий час. А це стосується не тільки поєдинку, де прокурор у нас був і забиває. Острів, можливо, початок камбеку. Це Войцеховський або Лопатенко все ж таки торкнувся м'яча. Давайте повтор дивимось. Тут бачимо Войцеховський. Так, Войцеховський. Коротше, відставання в рахунку в нас Острів, можливо, надовго в стійку. Ну тут якби навпаки залишалися. Зябін порушує право. Дніпра 2023. Маргарян буде бити. Є удар. Войцеховський буде. Ні. Щербіна. Віддає куди? Інших партнерів. Момент. Забити потрібно Це жовта. Жовту картку потрібно давати Чечую. Це зрив перспективної контратаки, тут без питань. Що? А яка червона? Там залишався ще. А в маніжці це не голкіп. Що? Чому червона? Давайте дивитися, от давайте от повтор дуже своєчасно оператор дав. Так, зриває, а там що, порожні ворота були?
Ну, тут не видно, але я так бачив зором, там, здається, знаходився хтось ще зараз. Маргарян тут буде підставлятися. Або ні, або і пробив. І контратака може бути у Дніпра 2023, тим паче є в них більшість, класна передача. Брошко ледь-ледь наздогнав м'яч забивати. Дзюба не забиває. От не потрібно цих зауважень один за одного. Вставати потрібно, звісно. Новицький. Маргарян сам тут може розібратися. Де передачу Лопатенко. Маргарян падає! Буде. Це лише команда з вищої ліги. Ну, але тут потрібно, безумовно, покращувати гру Дніпру 2023. Не без нервів, не без проблем. Але Дніпро 2023 проходить у півфінал. Вітаємо команду, гравців, вітаємо, звісно, Максима Мотькіна, президента клубу. І команда продовжує далі брати участь за кубок. Друзі, трохи перепочинемо і повертаємося на Легіон та Будівельника.